двадцять другого вересня Центр молодіжних ініціатив провів заняття з пет-терапії, яке вже стало можливим завдяки підтримці програми «Єднання заради дії». Такі заходи проводять систематично, аби підтримати дітлахів та молодь нашого міста і вимушених переселенців. Усі подробиці дивіться далі у сюжеті.
У рамках програми «Єднання заради дії» Центр молодіжних ініціатив розробив комплексну арт-терапію, до якої увійшли спілкування з тваринами. Вже не вперше до кінного клубу «Хорсес Кам'янське» на пет-терапію запрошуються учасники програми. Подібні заняття розплановані до кінця року, розповідає директорка Центру молодіжних ініціатив Катерина Боровик.
Пет-терапія для дітей та підлітків нашого міста віком від шести до дванадцяти років. Частина з цих підлітків, п'ятдесят відсотків, це внутрішньо переміщені особи. Таким чином ми намагаємось покращити психоемоційний стан дітей, полегшити їхню адаптацію в нашій приймаючій Кам'янській територіальній громаді. Заходи ці стосовно арт-терапії, вони розплановані в нас до кінця року. Окрім такої пет-терапії, в нас ще проводяться ізотерапії, музичні терапії, танцювальні, спортивні, тож слідкуйте за нашими сторінками в соцмережах та долучайтесь до заходів нашого молодіжного центру.
Кінний клуб «Хорсес Кам'янське» з початку війни активно долучається до міських ініціатив та підтримує вимушених переселенців. Зустріч з кіньми – улюблена частина програми усієї малечі, адже спілкування з тваринами на свіжому повітрі знижує тривожність, покращує моторику, а головне – заспокоює та розслабляє.
Сегодня дети у нас посмотрели наше конное шоу от нашего конного клуба, также покатались верхом на лошадях, получили массу удовольствия. Наш конный клуб принимает участие во всевозможных мероприятиях не только нашего города Каменское, но и города Днепр и его окружения. Также у нас единственный конный клуб, который имеет свою ярмарку мастеров, куда мы выезжаем на всевозможные мероприятия, где мы показываем то, что мы умеем, что наши мастерицы умеют и как наш конный клуб развивается. Всех людей мы принимаем к нам в конный клуб, и всех стараемся покатать на наших лошадях и ждем на наши тренировки.
Сьогодні кожен небайдужий використовує доступні можливості для підтримки тих, хто опинився у скрутному становищі. Тож Центр молодіжних ініціатив націлений і надалі впроваджувати подібні проєкти.